Якщо ви ще не замислювалися про посадку весняних і літніх цибулинних, час підтискає. Зараз саме час вирішити, які квіти ви хочете додати у свій весняний сад. З такою кількістю цибулин на вибір, може бути складно визначитися, які з них підійдуть саме вам і де вони будуть почувати себе найкраще. Якщо вам важко підібрати цибулини для сонячних і тінистих куточків саду, ми тут, щоб допомогти. Ми зібрали список наших улюблених цибулинних рослин і розділили їх за типом освітлення, яке їм потрібно. Вам залишиться тільки вибрати відповідні для вашої ділянки і приступити до посадки. Сонячні ділянки. Багато квітучих рослин найкраще ростуть на повному сонці. Зазвичай вони цвітуть рясніше, якщо отримують шість і більше годин сонячного світла на день. Ці цибулинні та кореневищні рослини належать до тієї ж категорії і віддають перевагу місцям з хорошим освітленням. Азіатські лілії. Ботанічна назва – Lilium spp. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – сорок п'ять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – три вісім. Ці літньоквітучі рослини улюблені садівниками за різноманітність кольорів і простоту догляду. Їх великі квітки десять-п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі бувають червоними, помаранчевими, рожевими, білими, бордовими і жовтими, а також в різних комбінаціях цих відтінків. Азіатські лілії відмінно підходять для зрізання. Їх квіти довго стоять у вазі, а стебла залишаються прямими. Хоча вони можуть рости і в півтіні, для рясного цвітіння краще садити їх на сонці. Посадіть цибулини на глибину, що втричі перевищує їх розмір, в добре дренований ґрунт. Вони невимогливі до складу ґрунту, головне – уникати застою води. Багато з цих лілій мають приємний аромат. Ліатріс. Ботанічна назва – Liatris spp. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – тридцять сантиметрів, одна ціла п'ять десятих метра. Зони морозостійкості – три вісім. Ліатріс відноситься до сімейства айстрових, і хоча його квітки нагадують айстри, у нього є свої унікальні особливості. Деякі сорти виростають дуже високими і відмінно виглядають всередині квітника. Великі суцвіття найчастіше фіолетові, але зустрічаються також рожеві і білі. Ця рослина справжній магніт для метеликів, бджіл і колібрі. Ліатріс невибагливий, але в родючому ґрунті може знадобитися підв'язка, так як високі стебла іноді никнуть. Головне забезпечити хороший дренаж і регулярний полив на початку росту. Канна.
Ботанічна назва Канна spp. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота сорок сантиметрів, дві цілі п'ять десятих метра. Зони морозостійкості сім-десять. Канни – справжні королеви саду з тропічним листям і яскравими квітами. На відміну від багатьох цибулинних, вони не переносять морозів, тому в холодному кліматі їх потрібно викопувати на зиму. На сонці канни цвітуть рясніше, а стебла стають міцнішими. Вони обожнюють спеку і особливо гарні влітку. Деякі сорти досягають сорок сантиметрів, а гігантські – до дві цілі п'ять десятих метрів за сезон. Їх листя не менш ефектні, ніж квіти. Часто вони строкаті, з відтінками червоного, зеленого, жовтого і оранжевого, створюючи в саду атмосферу тропіків. Кала. Ботанічна назва – Зантидеша spp. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – тридцять — дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості – вісім — десять. Ще один фаворит флористів. Кали теплолюбні, тому в холодному кліматі їх цибулини потрібно зберігати взимку в приміщенні. У теплих регіонах вони ростуть як багаторічники. У прохолодному кліматі калам потрібно повне сонце, а в жаркому – легка тінь у другій половині дня. Їх незвичайні квіти бувають білими, рожевими, жовтими, помаранчевими, червоними, лавандовими і темно-фіолетовими. Кали відмінно підходять для букетів. Їх елегантні квіти довго стоять у вазі і часто використовуються у весільних композиціях. Жоржина. Ботанічна назва – Деле spp. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до одна ціла вісім десятих метра. Зони морозостійкості – вісім — десять. Жоржини – одні з найкрасивіших квітів для саду, і вирощувати їх дуже захоплююче. Їх різноманітність форм, розмірів і кольорів вражає уяву. Вони люблять сонце і рясний полив. Хоча жоржини вимагають догляду, їх розкішні квіти того варті. У зонах вісім — десять вони зимують в ґрунті, а в більш холодних регіонах бульби потрібно викопувати восени. Еремурус. Ботанічна назва – Ірамароас рабістас. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – один, два, два, п'ять метра. Зони морозостійкості – п'ять, вісім. Еремурус, або лілія пустелі, є однією з найефектніших рослин у нашому списку. Його високі квітконоси прикрашені сувіттями жовтого, оранжевого, рожевого, мідного або білого кольору. Висаджуйте цибулини восени, забезпечуючи хороший дренаж і мульчування на зиму. Вони не люблять, коли їх турбують, тому вибирайте місце відразу.
Гладіолус. Ботанічна назва Gladiolus spp. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота шістдесят сантиметрів, одна ціла п'ять десятих метра. Зони морозостійкості вісім одинадцять. Гладіолуси споріднені ірисів і так само люблять сонце. Їх високі стебла усипані квітами, які розпускаються знизу вгору. Вони чудові в зрізанні і можуть стояти у вазі до двох тижнів. Колірна гамма включає майже всі відтінки веселки, навіть зелений. У зонах вісім одинадцять гладіолуси зимують в ґрунті, але в більш холодних регіонах їх можна вирощувати як однорічники. Мускарі. Ботанічна назва Мескари spp. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота десять-двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості три дев'ять. Ці мініатюрні квіти чудово підходять для весняного саду. Вони можуть рости на сонці або в півтіні, але найкраще почуваються при хорошому освітленні. Мускарі легко розмножуються, так що якщо ви хочете контролювати їх поширення, садіть їх в контейнери. У зонах три дев'ять вони живуть близько чотирьох років, але часто дають самосів. Гіацинт. Ботанічна назва Hyacinthus spp. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості чотири вісім. Гіацинти відомі своїм сильним ароматом. Їх щільні суцвіття бувають рожевими, білими, кремовими, фіолетовими, персиковими, синіми і червоними. На сонці квітконоси залишаються прямими, а в тіні можуть никнути. Гіацинти добре ростуть у контейнерах і чудово підходять для зрізання. Тюльпан. Ботанічна назва Tulipa spp. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять-сорок сантиметрів. Зони морозостійкості три сім. Тюльпани – символ весни. Їх яскраві квіти бувають білими, червоними, рожевими, фіолетовими, помаранчевими, жовтими і навіть зеленими. На сонці стебла залишаються міцними, а в тіні можуть вилягати. Тюльпани відмінно виглядають в букетах і контейнерах. У зонах три сім їх садять восени. У теплих регіонах цибулини потрібно охолоджувати в холодильнику перед посадкою. Тінисті ділянки. Деякі цибулинні воліють тінь або півтінь. Вони краще цвітуть, якщо захищені від спекотного полуденного сонця. Камасія. Ботанічна назва Кемеше spp. Вимоги до сонця – півтінь. Висота шістдесят-сімдесят п'ять сантиметрів.
Зони морозостійкості чотири вісім. Камасія або дикий гіацинт цвіте пізньою весною. Її суцвіття бувають блакитними, фіолетовими, рожевими і білими. Вона любить вологий, але дренований ґрунт. Камасія добре розмножується і приваблює запилювачів. Рябчик шаховий. Ботанічна назва – Фритиларія малиграйс. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – тридцять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири вісім. Цей рідкісний квітка отримав назву за свою шахову забарвлення. Цвіте всередині або наприкінці весни і не любить пересадку. Садіть його відразу на постійне місце і не турбуйте без необхідності. Проліска. Ботанічна назва – Хяїнсоїдис нонскрипта. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – тридцять сорок п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості – три вісім. Проліска любить прохолоду і найкраще почувається під деревами. Її блакитні квіти створюють чарівний килим навесні. Вона легко розмножується і має приємний аромат. Крокус. Ботанічна назва – Crocus spp. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – п'ять дванадцять сантиметрів. Зони морозостійкості – три вісім. Крокуси часто пробиваються крізь сніг. Їх квіти бувають фіолетовими, синіми, жовтими, білими та помаранчевими. Вони приваблюють перших бджіл і чудово виглядають у невеликих групах. Хіонодокса. Ботанічна назва – Сянодоуса фопстме. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – десять п'ятнадцять сантиметрів. Зони морозостійкості – три вісім. Хіонодокса, або слава снігів, зацвітає дуже рано. Її блакитні квіти з білою серединкою нагадують проліски. Вона відмінно виглядає в газоні, так як відцвітає до початку активного росту трави. Чемерник. Ботанічна назва – Халеборас орієнталис. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – тридцять сорок п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Морозник цвіте взимку і ранньою весною. Його квіти бувають рожевими, червоними, зеленими, білими, жовтими і майже чорними. Він віддає перевагу тіні влітку, але взимку йому корисно трохи сонця. Конвалія. Ботанічна назва – Конваларія майлис. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота – п'ятнадцять тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості – три дев'ять.
Конвалія символізує щастя і любов. Його ніжні квіти мають сильний аромат. Він відмінно росте в тіні і може використовуватися як ґрунтопокривна рослина. Лікоріс. Ботанічна назва – Ликорис рейдеате. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – тридцять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – шість десять. Лікоріс або павукова лілія цвіте влітку. Його яскраво-червоні квіти ефектно виглядають в тінистих куточках саду. Він не любить пересадку, тому садіть його відразу на постійне місце. Проліска сибірська. Ботанічна назва – сила сибарика. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – сім-п'ятнадцять сантиметрів. Зони морозостійкості – два вісім. Це мініатюрна рослина з яскраво-блакитними квітами з'являється відразу після сходу снігу. Воно легко розмножується і може стати інвазивним, тому краще контролювати його поширення. Підсніжник. Ботанічна назва – галанзас. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота – двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості – три сім. Проліски одні з перших весняних квітів. Вони можуть пробиватися крізь.